чотирнадцятий рік, да, коли там він каже про те, що е, міське управління поліції захопили демонстранти, які вийшли на акцію протесту. Насправді ні, е, по, там е, працювала банда Мангуста, вона готувалася ФСБшниками Російської Федерації на базі під Донецьком, і це був саме захоплення терористичне, е, але це все деталі, на які можна було б закрити очима. На що точно не можна?
Дуже, дуже, дуже важливі деталі. Ні, закривати очі не можна, бо з цього все починається. Держпереворот стався, громадянська війна сталася, це ж їх головне зараз. І оце добре, що ви про це розповіли, бо я вважаю, мало хто з наших глядачів про це колись чув. Тобто ми зараз обговорюємо події в травні чотирнадцятого року в місті Маріуполь, коли було захоплена будівля маріупольської поліції, причому поліцейські пручались, поліцейські не здавали, не було такої зради, як в нас в Донецьку, коли вся поліція в чотирнадцятому році була на боці Російської Федерації.
Так.
А у вас в Маріуполі була інша, інакша ситуація. Розкажіть трошки більше і потім продовжимо обговорювати фільм Штефанова.
Нам просто пощастило, що у нас змінилося керівництво. Очільник міського управління поліції Валерій Андрущук був призначений буквально другого травня. І я так дуже проукраїнська людина, дуже е, така чесна і порядна людина. Я думаю, що саме для того його і призначили, бо бачили, е, до чого йдеться. Е, напередодні був звільнений цей Олег Моргун, який зараз є гауляйтером Маріуполя, а до того керував Новоазовську. І от замість цього призначили Андрущука, і він організовував захист і підготовку до дев'ятого травня. Всі розуміли, що буде провокація. І саме те і відбулося. Е, ці влада і комуняки, які організовували мітинг дев'ятого травня, вони його спеціально перенесли на більш ранішній час. Замість десятої вони її проводили у восьмій. Ніколи такого в Маріуполі не було. Їм було важливо підігнати цей натовп. І цей натовп, про який казав цей російський журналіст, вони були просто глядачами, масовкою. Вони не брали участь в захисті. А було, відбулося що? Що прийшли Петро Іванов, це очільник партії регіонів в Маріуполі і смотрящий за містом від Януковича був у нас такий, і одночасно депутат міської ради, <laughs> да, все це, да, зрощення криміналу і влади. Разом зі своїм другом, забула вже його прізвище, теж депутатом міськради, вони прийшли до Андрущука і почали вести переговори, щоб він там відвів якісь підрозділи від міськради і взагалі зняв там охорону, він їх послав. Після того почався штурм міського управління поліції. Зайшли люди, Я, можливо, була зрада з боку тих, хто був на черговому пості, бо цей мангуст, він колишній поліцейський. Якийсь, коли був звільнений був за там якийсь злочин, був звільнений з лав поліції, але його знали в обличчя, бо він там займав якісь мав погони, і, можливо, через це йому відкрили. Тобто він підійшов один, подивився, натиснув дзвоник, подивився у цей глазочок, його впізнали, відчинили двері, і слідом за ним увірвалася ця його група «Мангуст», яка до цього місяць тренувалася на базі під Донецьком. Вони захопили перший поверх, і е, ті поліцейські, які е, знаходились всередині, вони почали відступ, відступати і забарикадувалися вже на верхньому поверсі. І звідти вони е, питалися зв'язатися з іншими підрозділами, е, які стояли навколо міста. Це був і полк Азов, це був Добробат Дніпро і інші підрозділи. Е, в чому проблема була цих підрозділів? Тому що вони тільки формувалися і вони не мали ще комунікації один з одним. Тобто вони, і частина цих людей, особливо добробатів, в тому числі Азов, вони ще не мали форми, вони були не в військовій формі, і вони прийшли всі до того міськуправління поліції, не були скоординовані. Вони не знали, по кому вони стріляють взагалі, і один з одним не комунікували. І не було людини, яка би це е, могла б цим керувати, звільненням, да, і штурмом міськради, ой, міськуправління поліції. Через те й відбулися ці масовані обстріли самої будівлі. Е, от. В кінці кінців вони затримали цю банду, але, але залишили місто, тому що, тому що настрій в суспільстві був такий, що їм треба було, ну таке було ухвалене рішення, я не знаю, може воно і, не, і неправильне, вони залишили місто для того, щоб заспокоїлися, містяни заспокоїлись. Бо була така подача інформації, особливо міська газета «Приазовський робочий», там був такий журналіст Олександр Панков, який був, виявляється, з тим мангустом на зв'язку телефоном. І він е, передавав е, звідти інформацію про те, що це там е, е, націоналісти зайшли в будівлю і розстріляли прекрасних маріупольських міліціонерів. І він посилався на своє джерело, яке знаходиться всередині. Я теж вважаю, що це злочин професійний, як журналіста, за який е, цей журналіст не був покараний, натомість в шістнадцятому році був нагороджений грамотою міської адміністрації.
А де він зараз?
Е, виїхав з міста, він не знаходиться, але мені здається, що він в Фейсбуці, ну, не змінив свою позицію. І так само кляне е, українське е, військо, як і раніше, тільки він не в Маріуполі. Не знаю точно, де він знаходиться.
Тобто не в Росії, не в Росії, ця людина в Україні?
Мені здається, Мені здається, що на території України, ну я не буду точно казати, бо я не впевнена в цьому. Да. Але от ця стаття, це була передовиця, вона вийшла там під заголовками, що Збройні сили України розстріляли мирних мешканців Маріуполя. Вона просто сколихнула суспільство і підштовхнула людей до того, щоб вони йшли на той клятий референдум одинадцятого травня. І я вважаю, що це такий професійний злочин. От, от так починалося насправді. І це точно, це точно не був народний протест, і це точно не маріупольці захоплювали будівлю міліції, а наші міліціянти дали гідну відсіч. На жаль, були загиблі, дуже гідні люди. І кожного дев'ятого травня ми саме їх згадували на траурному мітингу біля управління поліції.